Привіт! Сьогодні ти зустрінешся з метеликом та мухою. Хочеш дізнатися, хто з них корисний, а хто шкідливий? Нумо дізнаватися. Подивись, яких цікавих комах зробили майстри Анна Стасенко та Станіслав Леонтьєв. Про що вони могли б розмовляти? Зустрілися якось метелик і муха. Оглянули одна одну, ніби схожі, і почали розповідати про себе. Я червоний метелик, маю очки, вусики, крильця і яскраве забарвлення. Я сідаю на квіточки та смакую солодкий нектар. Я запилюю квіти на деревах. Із них виростають плоди, ягоди і фрукти. Ось який я корисний. А я зелена муха. В мене теж є очки, вусики, крильця. Я кусаю людей і тваринок. А ще я люблю сідати на дитячі тарілочки і куштувати з них страви. Не можна так робити, сказав метелик. Ти псуєш дитячу їжу і завдаєш шкоди тваринкам, дітлахам і дорослим. Краще лети до квіточок і куштуй солодкий нектар. Користь приносить метелик, шкоду робить муха. Покажи метелика очі, вусики, крильця. Покажи пальчиком цяточки на його тільці. Покажи муху, її очі, вусики, крильця. Насвари пальчиком муху. Ай-яй-яй, щоб вона не сідала на дитячі тарілочки. Прожени руками надокучливу муху.
Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Хто це? Це шкідлива зелена муха. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Хто це? Звісно, це корисний метелик.